Всім привіт! Вас вітає студентський канал актуальних новин Мукачівського кооперативного фахового коледжу бізнесу. Щомісячно ми будемо вас інформувати про важливі події та заходи, які будуть відбуватися в нашому коледжі. Тож підписуйтеся та слідкуйте за нашими оновленнями. Отже, 13 вересня відбулася значима подія в нашому коледжі. Це посвята першокурсників у студенти. Щорічно в цей день всі групи перших курсів обирають серед своїх одногрупників спортсменів-любителів, які будуть брати участь в змаганнях та естафетах, щоб виборювати перемогу для своєї команди. Крім того, у день професійного свята, Дня фізичної культури і спорту, під час вітального виступу директором коледжу було відзначено почесною грамотою УКОП-спілки викладачку фізичного виховання Емілію Омелянівну Теслович. Вітаємо її!
Щоб підбадьорити наших учасників та надати їм бойового духу, студенти других курсів підготували енергійний танець руханку під круті українські хіти. Також окремі студентки-черлідерки 231 групи показали приголомшливий виступ з танцем.
Після того, як наші першокурсники пройшли всі конкурси та естафети, журі підрахувало бали та визначило переможців сьогоднішнього насиченого свята. Наш коледж пишається кожним із наших студентів та бажає усім успіхів у майбутньому та мирного неба над головою. Слава Україні! Слава ЗСУ!